20 листопада. Ісус та ангели. Ісус прийде на нашу землю разом з тисячами ангелів. Ті, хто вірять в Ісуса, дуже зрадіють, побачивши Його. Але ніхто не знає, коли це станеться. Навіть ангелам невідомо, коли прийде Ісус. Але ми повинні чекати на Нього щодня, тому що Він прийде несподівано. Як же чекати на Ісуса? Молитися, щоб Він швидше прийшов, і робити так, як чинив Він, коли жив на землі. Ісус допомагав бідним, слухався Бога і робив добрі справи. Мій біблійний вірш. Про день той годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, лише один Отець. Марка 13:32. Моя молитва. Чекаю, коли, Ісусе, ти прийдеш, і мене до себе ти візьмеш.